Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про одну з хвороб на томатах, це вершинна гниль, про методи її лікування, запобігання цієї хвороби та про помилки, які ми можемо допускати при лікуванні цієї хвороби. Хто спостерігає темно-коричневі такі плями на вершині томата, на плоді, які щільні, які сухі і швидко розповсюджуються і можуть зіпсувати увесь плід. Якщо ви таке помітили, не хвилюйтеся, це не фітофтора. Багато хто цю хворобу плутає з фітофторою. Це не грибкове захворювання і не таке страшне, слава Богу, як фітофтора. Такі ж самі вершинні гнилі можуть бути не тільки на томатах, а можуть бути на перцях та на баклажанах, тобто на усіх пасльонових. Прийшла в будинок, бо на вулиці вітер не дає нічого казати. Значить, вершинна гниль – це хвороба обміну речовин наших рослин. Вона зумовлена нестачею кальцію у тканинах наших рослин. Чому це може виникнути, ця хвороба? Ну, по-перше, від відсутності кальцію у землі. І по-друге, від незмоги рослиною всмоктувати кальцій. Або він заблокований, або дуже сильна спека і ми нерегулярно поливаємо свої томати, або навпаки ми перезволожуємо їх. Ось, наприклад, ті, хто вирощує томати на дачі, раз за тиждень приїхали, залили свої помідори, щоб аж квакало, і тиждень вони стоять спочатку залиті, потім пересихають, на наступний тиждень люди знову приїжджають, знову поливають. І тому саме виникає ось ця хвороба. Помідори треба поливати регулярно, раз на 2-3 дні, але помірно. Якщо ви приїжджаєте отак раз на тиждень, то краще їх не долити, чим перелити, тому що помідори вони не дуже бояться пересихання, і перезволоження може призвести і до хвороби вершинної гнилі, і до хвороби фітофтороз через надмірне перезволоження. Значить, нестача кальцію в рослині. Оце ми повинні виправити і лікувати. Ну, профілактично, що можна зробити? Ми вносимо кальцій з добривами при посадці помідор, і під час їх вегетації також вносимо речовини, які містять кальцій. Ну, якщо вже профілактику ви не провели і побачили на своїх томатах оцю вершинну гниль, то треба їх лікувати. Це можна виправити внесенням речовин, які містять кальцій, і їх нормалізацією їх поливу. Які речовини містять кальцій у формі, доступній для рослини? Ну, якщо ви використовуєте хімічні препарати, це кальцієва селітра, її можна обробляти по листу, це дуже швидко дасть змогу потрапити кальцію у рослину, або поливати під корінь. Також добре себе зарекомендував хелатин кальцію, але я на своєму городі хімічні препарати, хімічні добрива не використовую, я прийняла таке рішення і не шкодую. Я використовую попіл. Можна також використовувати сироватку. Це речовина, яка дає швидко кальцій рослинам. Її можна використовувати як на томатах, так і на перцях, баклажанах, і на огірках. Але я не маю доступу до такої великої кількості сироватки, я використовую попіл. Про попіл у мене є окреме відео, де я усе <clears throat> пояснюю стосовно попела як добрива. Посилання на це відео прикріплю в описі чи в коментарях під цим відео. Як я використовую попіл на помідорах? Значить, дивіться, у попелі міститься кальцій, фосфор, калій, магній, багато макро- та мікроелементів. Але в попелі, дивіться, якщо ми просто посипемо під кущі попел, це буде дезінфекція для помідор і це буде підживлення калійно-фосфорне для помідор. Але кальцій просто у попелі, він є недоступним для наших рослин. Також, якщо ми попіл просто розколотили у ведрі і пополивали наші помідори, також це не є кальцієве підживлення наших рослин, тому що там кальцій у зв'язаному стані, у малорозчинному, і тому малодоступний для наших рослин. Для того, щоб кальцій зробити доступним для всмоктування помідорами, його треба розкислити. Розкислення попелу я проводжу оцтовою кислотою. Можна лимонною, але краще оцтовою, тому що солі лимонної кислоти, цитрати, вони також є малорозчинними у воді, а солі уксусної кислоти, ацетати, ацетат кальцію, він добре розчинний у воді і є доступним для наших рослин. Як я готую розчин? Звичайно, так як усі, склянка попелу на відро води.
Така ж норма внесення, але перед тим, як попіл розводити водою, його треба погасити оцтом. Беремо склянку попелу, заливаємо пів склянкою звичайного столового оцту і потім доливаємо вже відро до повного стану, до 10 літрів. І ось так поливаємо свої рослини. 1 літр на одну рослину. Тепер наочно показую склянку попелу, заливаю звичайним оцтом пів склянки. Не хвилюйтеся, що буде кислий розчин, яким ви будете поливати свої помідори. Навпаки, оцтова кислота, вона погасить лужність попелу і зробить наш оцей розчин для поливу помідорів нейтральним. Якщо ми трохи перебавимо там оцтової кислоти, вона не нашкодить рослинам. Якщо не добавимо, да, і розчин буде слаболужним, він також, це буде настільки, ну, такий, знаєте, слабо-слабо лужний. Тому лужність, pH вашого ґрунту цей розчин не змінить. Все, погасили і тепер вже розводимо у воді у 10 літрах. У цьому випадку цей розчин, як я сказала, буде більш-менш нейтральний і pH вашого ґрунту він не змінить. Якщо у вас був такий негативний досвід по використанню попелу на своїх городах, будь ласочка, передивіться моє відео про попіл як добриво. Ну, там є, ви знайдете відповіді на усі ваші питання і, можливо, ви побачите свої помилки. Далі, такий розчин, тут от попіл, коли гаситься оцтовою кислотою, утворюються солі, ацетати усіх металів, які були у попелі. І ці солі, ацетати, вони, по-перше, гарно розчинні у воді, доступні для наших рослин, а по-друге, солі, ацетати є антистресовими такими речовинами для усіх наших рослин. Цей розчин не треба настоювати, дехто його там настоює 2 години. Я зразу проводжу полив, перемішуючи оцей осад, але осад, той, який там лишився, такий нерозчинний осад, можна вилити, просто не використовувати. Хтось гасить попіл Використовуючи кип'ячіння, тобто цей розчин з попелом, кип'ятить. Ну, ви знаєте, в мене немає можливості у будинок заносити на кухню цей розчин, кип'ятити, тому я його гашу оцтом, тим більше, що я сказала, що ацетати – це солі, які також дуже необхідні нашим рослинам. Таке підживлення робимо зранку чи з вечора по вологі землі, як і усі підживлення, які ми робимо на своїх рослинах. Я це роблю вже другий раз, тому в мене немає цієї вершинної гнилі. Перший раз я обробила, як тільки вони почали зав'язувати плоди. І другий раз зараз, це через 10 днів, через 2 тижні я знову проводжу таке кальцієве підживлення своїх томатів. Нашим томатам, як і усім нашим рослинам, дісталося під час цієї спеки, тому внесення зараз такого антистресового коктейлю з елементами фосфор, калій, кальцій, він піде на користь для класного плодоношення наших помідорів. Дякую вам за увагу. Буду дуже рада, якщо моє відео вам допоможе подолати таку хворобу, яку можна подолати. Це не фітофтора. Тому гарних врожаїв, гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, чим долаєте такі хвороби ви. На все добре, па-па.